Олег Миколайович, дайте, будь ласка, пару порад при стресі. Що робити?
Ну, стрес від чого?
Ну, люди живуть зараз в постійному стресі. От як полегшити свій стан? Як ви справляєтесь зі стресом?
Я не стресую. Бачиш стрес який? Телефон, стрес. Менше сидіть в телефонах. Тому що весь стрес, він взагалі, телефони дають великий стрес. Чого? Тому що люди хочуть жити тим життям, яке бачать в телефоні, а коли цього не відбувається, або ж їхні ілюзії розсіюються, то людина починає стресувати. Ти знаходишся тут і зараз. Просто відчуйте то, що не треба думати про завтра. Не треба думати про те, що буде через рік. Життя, воно буде життям лише тоді, коли ви будете жити в моменті. Тут і зараз. Справитися з стресом, ну такий вам лайфхак. Закрийте очі, зробіть декілька глибоких подихів. Відчуйте себе в тому місці, де ви знаходитесь. Відчуйте на док-, на дотик якийсь предмет. Виключіть усі ваші думки. Відчуваємо, що робиться на столі. Відчуваємо на дотик. Вдих і видих. Слухайте аромати, які вас оточують. Намагайтесь відчути такі речі, які вас будуть відволікати від ваших думок. Ви можете бути спокоєм або ж центром спокою.